Всім привіт, друзі! Ви на каналі Icksell, та сьогодні в нас незвичне виживання. Ну, точніше, як звичне, незвичне, звичне, просто зі старими такими текстурками, бо ми трошки на іншій версії.
Тому що ми створились. Ми, коротше, зараз я подивлюся, на якій ми версії.
То щось.
Ну, коротше, ми, по суті, на версії на беті зараз, але, ну, да, ми на беті.
Бета? Ну, мені здається, тут текстурки трошки змінені по-іншому.
Я ж кажу, ми на беті, але, коротше, у нас ж, у мене версія все одно не дуже
Ну, коротше, там версії трошки переплутались, але по ідеї ми маємо бути на беті.
Так, коротше.
Йду к вам.
Так.
Вау, звісно, так.
Ой, ой-ой-ой-ой. Фух. Нормально.
Так, я спускаюсь в самий низ, я спускаюсь в самий низ. Я залізо знайшов! Залізо!
О, хорош. Я теж, мабуть, зараз зроблю собі кайло кам'яне і буду добувати залізо.
І ось тут ще залізо.
Ну, чесно, от, скажіть, такі версії, скажіть, от ці версії схожі доволі на версії, де був Херобрін.
А у когось є палиці? У когось є палиці?
От прямо от якось така собі атмосферка.
Так, досить прив'язувати наше звичайне виживання до цих хорорів і кріпіпа.
Та ну реально просто туман, я бачив цю легендарну фотографію, там тільки. О, до речі, ось ще залізко добудь.
Це міф.
Я також його бачив. У когось є палиці і верстак?
Це міф.
В мене є верстак, іди до мене.
Капець, які старі текстури кам'яних інструментів.
Да.
Да,
Каміння вроді твоє.
так, я ще залізо там.
Херобрин! Дивіться назад, назад! Господи.
Так, ні. Давайте заберемо верстак. Кому залізний меч?
А палка у
Кому залізний меч?
Можна мені?
мене був.
Бо тут багато мобів треба. Чи що?
Ой.
Ні, ну.
Смолоскипи віддайте, будь ласка.
От тут прямо так стояв Херобрин в тумані.
Ну.
У мене кам'яний в руках меч.
Що, вбили?
Навіть ти можеш підбити.
Вбили?
Ну, це мій залізний.
Херобрин! Трошки звик, але реально.
Прикрити, в мене мало хп. Можеш прикрити? Я бачу залізо.
Та й у мене мало. Вав.
У когось їжа є?
Ну, в мене є сира курятина.
Тільки
А може, давайте посмажимо.
у мене. Давайте зробимо кожному по щиту та інструментам.
Ну, давайте, да. Я зараз добуду на ще одну пічку, щоб було швидше. А навіть дві.
Тільки у нас є проблема.
Дерево.
Так.
Да.
Окей. Хтось може піти за деревом?
Ну, в кого найбільше здоров'я?
Ну, у мене зараз 6.
В мене 4.
У мене 2 хп. У мене одне хп зараз.
В мене 4.
Ну, тільки ти можеш регенеруватись, а я ні, у мене тільки плоть.
У мене теж, до речі, плоть.
Все, все, я
Тільки вже.
У мене все вже генерування перестало.
Тобто в тебе є ще серденька теж, да? Скільки в тебе?
Ну, в мене тільки три серденька, повні три серденька.
Ага.
А, чекайте, давайте ще посмажимо.
Та блін, задовбали ці водяні шахти. І тут водяні шахти.
Бо нас окружає логічно.
Який...
Зараз я вас прикрию.
Дякую за дуже гарну допомогу.
Все. Ще й кріпер.
Блін, у нас тут ендермен, у нас тут ендермен.
О, випала кожана броня.
І що?
Залізна лопата випала!
Бережно.
Прикольно.
Коротше, давайте так. У мене є 4 елементи броні, тобто усе. Все, світанок. Розділіть між собою ось ці дві штуки. Чорт, павук. Як, звісно, стрьомно цей закат виглядає. Коротше, хто піде за дерево? От кого?
А, я зрозумів, у мене ж тут стейк.
Скільки в тебе?
У мене?
Скільки в тебе хп?
Коротше, Марк, з тебе ж випав стейк, з тебе ж випав стейк.
З кого?
Ну, з тебе, коли ти перший раз помер, ти ж там пересплавляв стейки. В мене ж зараз стейк є.
І ти їх зіжрав?
Ну да, в мене два серденька, в мене ще зомбі з лопатою.
У мене так теж два серденька.
Я вибираюсь назовні.
Я думаю, теж треба вибиратись назовні всім трьом.
По воді підіймаємо.
Підіймаємось. Зараз.
Ха-ха-ха, зомбі, зомбі, зомбі. Ну.
Я, коротше, підіймаюсь.
Я також підіймаю.
Я теж. Не як не.
Добре.
Нам треба туди.
О!
Почекайте.
Все, пливіть за мною, пливіть за мною.
Коротше, друзі, вибачаємось за таку паузу. В нас просто реально на нас зараз тільки що напав Херобрін. Прям напав.
На мене.
Забери. Щити заберіть.
О, дякую.
Дякую за щити, до речі, да, ми знайшли прикольний біом, вибралися ж таки із шахти.
Це реально. Реально буде. Ну, а як ми вибиралися з шахти, думаю, показувати ми вам не стали, тому що ну це реально було трохи довго. Ну, капець, коротше кажучи, Херобрін, коли б'є, він сліпоту насилає. Я рекомендую зробити будинок, ну спочатку хоча б інструменти зробити і їжу взяти. І, а ось звідси. Ну все, в мене майже full HP. Майже. О, почекайте, тут табличка!
Серйозно?
Поверніть!
Що? Залиште, поки можете.
Ну, думаю, там мається на увазі залиште світ, поки можете.
Ну да, скоріш за все.
До речі, жодного.
Дерева без листя ми ще не зустріли, і це добре.
І, до речі, перемітки теж.
І піро... Окей. Артем.
Тут нова табличка.
Тут нова табличка, я її зламав, тут новий текст.
I've always been here.
Це перекладається, як я завжди поруч.
Ну, це правда.
Так. Ну, давайте я поки що зроблю нам початкову базу.
Коротше, Артем.
Давайте зробимо початкову базу.
Артем, що тобі
Хочу нам зробити нову базу.
Я б хотів кайло собі залізне.
Сокира треба?
Ні. Хоча, ні, давай сокиру, бо, ну, дерево теж треба добути, а ні сокири, нічого нормального.
Окей, тоді ось тобі.
У нас поки буде дуже така поганенька база, тому що реально рейсів мало.
Так.
Дякую.
Тому...
Тобі тоді роблю ще сокиру. Все.
Ну, до речі, як вам. Ну, це лише початкова база, але як вам?
Знову табличка. I night. Почекай. Закрий.
А, таке вже було.
Було? Ні.
Ні. Там не, про ніч нічого не було.
Will kick you out.
Зараз відійди, будь ласка. Одна ніч, щоб вигнати тебе.
Давайте. Ну, ага.
Тобто він завтра ж, я так розумію, з'явиться взагалі. Бо це, ну, ці таблички так це і кажуть, виходить.
О, на табличку можна смажити що завгодно.
А!
Чорт. Бо поки що не
Херобрін. Знову Херобрін.
Де?
Просто от за будинком був.
Він тебе вдарив?
Ні, я його просто побачив в тумані за будинком. Да, це, звісно, жах. Цей Херобрін.
І, до речі, верхню пічку хтось може переставити, там вікно буде.
Вікно? Та отут зроби. Це зараз не принципово. У нас Херобрін по світу гуляє.
А тебе цікавить, де там полка?
Ну, взагалі-то так, мені цікаво зробити вікно.
А мені не дуже. Зараз нас преслідує Херобрін. Ну добре, закінчимо на тому, як мене вдарить Херобрін, якщо я мене вдарить.
Тобто, якщо він тебе не вдарить, то відео буде ще продовжуватись, так?
Блін. У мене за Майнкрафт. О! О, о, все. Повернулось. Ну, до речі, якщо вам дуже сподобалось, та ви хочете все ж таки продовження цього світу, хоча я не дуже хочу цього, то
Ну, якщо ви взагалі хочете, ну, щоб ми продовжили виживання в цьому світі, бо, ну, реально, прикольно поки що виживання, звісно, трошки страшно, бо Херобрін якогось біса тут ходить. Але я пропоную трошки вже закінчувати. Якщо вам сподобається ця ідея, то ставте лайки та підписуйтесь на канал.
так, щоб не пропускати наші відео. Ми дуже намагаємось зробити дуже цікавими для любої аудиторії.
І, до речі кажучи, мене вибило.
І мене.
Ну, коротше, будемо закінчуватися на цій ноті. Мені здається, це доволі странно, що ми Херобріна побачили. Давайте тоді, пока.
До побачення.